Екскурсія за шкарпетки. Піднятися на оглядовий майданчик ратуші тепер можна за незвичну оплату. Туристично-інформаційний центр Івано-Франківська приєднався до акції «Франківськ зігріває воїнів». Кожен охочий може принести пару якісних або водонепроникних шкарпеток, а натомість отримає можливість піднятися на вершечок ратуші з гідом.
Є така ініціатива, що люди, які бажають самостійно долучитися до ініціативи, тобто придбати шкарпетки, як водонепроникні, так і досить якісні, але хороші, що і якості теж шкарпетки, такі теплі, приносити до нас в туристично-інформаційний центр, і за це ми проведемо з оглядового майданчика нашої ратуші екскурсію оглядову.
Франківці ініціативу підтримали та несподівано для самих організаторів почали приносити до центру власноруч зв'язані вироби, аби зігріти наших захисників.
У нас, коли ми оголосили про збір шкарпеток, знаєте, приніс одразу, буквально на другий день він самий перший прийшов чоловік, в нього дружина інвалід, і вона в'яже шкарпетки. От він прийшов і каже, вона фактично від початку війни все казала, ну я ж хочу так зігріти воїнів, як би то нам передати. І от вони тільки почули про нашу ініціативу, то ось одразу перших кілька шкарпеток, то це от їхні. <laughs> На наступного дня нам зателефонувала ще одна пані і каже, в мене тітка 92 роки, пані Юлія, так само, вона завжди дивиться, плаче, знаєте, репортажі, і все, каже, потрібно якось долучитися. І от оцю більшу частину шкарпеток принесли вони.
Попри таку ініціативність містян, гостра потреба у водонепроникних шкарпетках досі лишається. Адже в вологих окопах самого герметичного взуття недостатньо, розповідає Кристина. Тому разом з колегою вирішили допомогти у зборі коштів, проводячи екскурсії містом.
Досить різний в нас перелік екскурсій. На вибір є і оглядові, і суто тематичні, такі як жіноче обличчя Станіславова про відомих жінок, яка користується постійно популярністю, романтичний IvanoFrankivsk. Завжди для пар цікаво подарувати одне одному якісь незабутні враження, так, з теплою кавою, пройтися по Франківську, почути цікаві історії і заодно допомогти воїнам. Ось. Також у нас є комерційний Франківськ, це буде цікаво тим, хто хоче почути про древні якісь ресторани, фішечки магазинів нашого міста.
Вартість однієї екскурсії, незалежно від кількості учасників, становить 500 гривень. Однак 4 грудня о 12:00 біля туристично-інформаційного центру проведуть збірну екскурсію для всіх охочих за вільний донат. Зібрати потрібно не менше 200 пар шкарпеток, вартість однієї – 700 гривень. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.